Сьогодні одинадцяте липня. Ми йдемо до дитячого натуралістичного екологічного центру.
Мама, я хотіла.
Наша Настя старша їде в табір від того центру. І ми йдемо, занесемо, чекай, Алінка, занесемо кошти сюди. Ось він тут знаходиться, але тут Аліні буде цікаво, тому що тут багато різних тваринок. Ідемо.
Мама. Давай, на паузу ставь.
Тут є різні гуртки, можна сюди записати дітей.
Ні, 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 ні.
Аліна, не хочеш? Ну, добре, заходимо.
Туди. Я гуртки не хочеться кожен, кожен день їздити. Мама, так пахне. Мама, я чую там голуби якісь. Чуєш?
Тут так гарно.
Ого.
Так, тваринок не годувати, штраф сто сімдесят гривень.
Мам.
Алінка, дивись. Дивись, хто тут.
Мама, мам, а я вже на тут.
Гусі.
Диви, мам. Який? Мама, мам.
Ух ти, який білий страус гарний.
Куди, куди, мама?
Ладно, піднімаємося.
Що там голуби? Мама, я боюсь. Мама, це страшно, мама.
Дивись, як дивиться. А який гарний.
Мама, давай туди, наші завдання. Нет. Я зачем переглядаємо?
Йдемо подивимося на птахів.
Мама, я не хочете, але то павліна.
Ух ти! А ось і павлінчики.
Диви, який білий. Мам, диви, який білий.
У-у-у. Ти гарнюнечка.
І папу. Мама, в них тут смерть.
І папушки.
Мам, в них тут не, не дуже приємно пахне.
Ну, Алінка, вони ж тут живуть. Їм тут періодично прибирають. Привіт, курочки.
Мама, чого вона така маленька?
Дивись, які цікаві качечки.
Мама, а чого та курка?
Навіть не знаю, а хто це? Лиска, болотна курка.
Черепа. Мам, давай, давай сюди, сюди, мама.
Маленький олененок.
Мама, що вона тут досі?
Дивись, олененок прийшов до олененка.
Ні.
Ай, яка краса.
Это що, реально?
Ті маленькі такі.
За шийником.
Гарний. Так, а тут хто у нас?
А,
Що тут у нас такий? Ух ти! М-м-м. Сіренькі такі гарненькі. Це хто?
Мама, що він за мною пішов?
Дивись, дивись, ти йдеш і він за тобою. Дивись, дивись, дивись. Ой, які маленькі, класні. Дивись, дивись, які попугайчики. Тут голубі, дивись, які кучеряві.
Угу.
Ух ти.
Ти, мама.
Шкода, що не видно. А вот такі от тут кучеряві є.
Мама, ми тут дуже близько. Ми тебе крилишки тільки що. Мама, диви, диви, іде, іде сюди.
Ух ти. Вау. Я ще таких не бачила.
Ой, мама, що вони так кричать? Мам, що вони так тут кричать, а?
Дивись.
Мама, він на мене дивиться. Ой.
О, дивись. Це хто?
Мама,
Це хто, Аліна?
та я знаю, блін, я знаю, сова сіра.
Сова сіра.
Мама, знаєш, вона прикольна.
А. Ой, який гарний.
Мама в нього морду закрила йому.
Ану, розкрий свій хвостик.
Він не хоче, він не хоче, я хочу.
Боже, який ти гарнюнька, то розкрий свій довгий хвост. Ой-ой-ой-ой-ой. Він переливається.
Ну, мам, вони возмущаються, що ми на них не йдемо. Мама.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, які гарнюнькі. Ой, тюпусі.
Мама, диви, той хоч.
<laughs> То хто?
Ем,
Єнот полоскун.
ну, він же. Мама, що він сказав? Мама, все, він пішов.
Вместо кролика шиншиллу.
Ну,
Тьох-тьо.
мама, что?
Шиншила? То шиншила.
Да, я же говорю, черри.
Так.
Мама, хто? Мама.
А. Ти хто? Це носуха. Щось гамає.
Мама.
А.
Його так смердить, смачно.
Які маленькі кролики. Ой-ой-ой-ой-ой. Гарнюні. Морська свинка, та? Так, це в нас хто? Це єнот, теж єнотики.
Диви, який він гарний, як розкрас.
Тя.
Диви, диви, диви.
Привіт, привіт, привіт.
Мам, диви, диви.
Ой, ой. Я нічого не маю, малявки, вас не можна годувати. О, що ти там вибираєш лапкою?
Мама.
Дивись, дивись, щось лапкою вибирає, щось шукає. О, о, дістає, дістає щось. Оп, дістав.
Такий. Мама.
<laughs>
Ей, диви, куди він заліз аж.
О, дя, дя, гарний, гарний.
Мама. Мама, ми ж тут не були.
Боривітер. Да?
Мама, я хочу лошаду.
Так, ідемо ще наверх по сходах.
Лошаду хочу.
Ну, то зараз будемо всіх шукати. Зараз якось до них попадемо.
Мама. Мам, тут слимаків дуже багато. Мама, що ви так всі на мене дивитесь?
Так. Лама.
Мам, диви.
Лама і ослик.
Мам, диви. Диви тобі.
Ого, який баран.
Мама, що ти нас так зробила?
Ти сподобалась, бачиш, ти всім тваринкам подобаєшся. Вони всі так на тебе дивляться.
Мама, тут чита. Мама, мам, на мене, на мене дивиться той, бачиш там?
Мія.
Він мекає. Він говорить, я, я хочу. Мама, він мам, тому.
А ти хто? Що ти там жуєш?
Мам, що воно так все на мене дивиться?
Привіт.
<laughs>
Мама, ми попали до лише. Мама, я поближче хочу.
Коник їсть.
Мама,
Коник їсть.
а чому в нього такі великі дирки?
Ми не, ми не будемо йому заважати. Не знаю. Та він же ж, коники ж в клітках не живуть.
А, ну, логічно. До мамою. Що потім прийде?
Спускаємось на низ?
Почекай, ми ще піднімемось, там ще є, і ще в бок є.
Добре.
Ти знаєш? Мама, а що тут? Ну, тут ні, ні. Тут ні. А! Мама!
А, це знаєш хто?
Так.
Орли. Ой, які великі.
Мама. Мама, знаєш що? Він на спину дивиться собі.
Спускайся.
Бачиш, на спину собі? Мама, мені страшно. Він такий великий, він зараз мене заклює. А! Я сподіваюся, ти мені не накакав. Мама, в мене ніхто не накакав?
Ні.
Mm. Mm. Мама, диви, які пір.
Орел-могильник. А чого його так назвали? А.
Мама, а може, а може він могила, як сказати? Мама, ти знаєш, хто це?
А то хто?
Це лисиця.
Лисиця? Чорнобурка. Це чорнобурка, ти представляєш?
Ну, вот лисиця написано.
Та, але з нею такі воротники роблять на е, хутро. Ти представляєш?
Мама, мені її жалко.
Ні, та то все. Такі красуні, як можна їх вбивати і шкіру робити? Ай.
Дурні люди, правда.
Так, ідемо на лисичку подивимося.
Привіт. Мам, чого?
Лисичка, яка ти гарна.
Мама, що вона робить?
А, вони теж ліняють зараз. Вони шубку знімають, а на зиму вони такі пухнасті, гарні.
Мама, диви. Я не правда не бачу нічого, але...
Дьо, дьо, дьо. Ой, ой, який ти гарний, та.
Він такий, та, знімайте мене, знімайте.
Який ти гарний.
Я вже.
Ой-ой-ой.
Мама, ай-яй. Як він...
Ось і завершилася наша прогулянка. Аліні дуже сподобалося. Хоче ще раз сюди прийти. А особливо вона просто закохалася в ослика. Вона ніяк не могла з ним попрощатися. Страуси, підійдіть трошки ближче, вас не видно. Пока.
Мам, я не можу.